Ягодин-Дорогуськ можуть знову заблокувати. Поляки склали заяву. Волинський священник Пе Це У їздив миритися до скандального Павла Лебедя. Друга за два дні аварія трапилася на Дубнівській у Луцьку. Що каже водій? У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із важливого повідомлення. Ягодин-Дорогуськ можуть знову заблокувати. Організатор попереднього страйку планує повторну акцію протесту. Розпочати її хочуть вісімнадцятого грудня. Документи з заявою головного польського страйкувальника поширюють у польських спільнотах, повідомила дванадцятому каналу речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Чи дозволить тамтешня місцева влада продовжити протест, невідомо. Водночас інформуємо, що станом на сьогодні розблокований два дні тому Ягодин-Дорогуськ працює у звичному режимі, але не на повну потужність.
За добу оформили чотириста п'ятдесят ваговозів на в'їзд до України і триста на виїзд з України. Нагадуємо, що наша оптимальна кількість – це по шістсот в кожну сторону за добу. Тобто це трошки менше, але ми так розуміємо, що це було пов'язано в тому числі з тою фурою, яка стояла вчора і перекривала дорогу. Її близько четвертої години вчора забрали звідти, і відповідно вантажівки прибувають, ми їх оформляємо.
Ані дня без трагічних звісток із фронту. На війні загинув молодий захисник із Волині Тарас Іщик. Жителю села Осівці Камінь-Каширської громади був лише двадцять один рік. Життя молодого солдата обірвалося одинадцятого грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Інформації про прибуття скорботного кортежу поки немає. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника Тараса Іщика. Вічна пам'ять герою. У Доросинівській громаді Луцького району триденна жалоба за загиблим земляком. Стало відомо, що дев'ятого грудня під час виконання бойового завдання загинув Ігор Банковський. сорокавосьмирічний захисник поліг унаслідок обстрілу російської армії в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. Загинув ще влітку, поховають лише зараз. Після місяців очікування та сподівань підтвердили загибель волинянина Володимира Ковальчука. Йому був лише тридцять один рік. Експертиза Д Н К показала, що життя бійця обірвалося ще вісімнадцятого серпня. Володимир Ковальчук загинув у бою з ворогом на Донеччині. Тіло героя на його малу батьківщину, село Височне на Ковельщині, доставлять днями. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя. Продає картини, щоб допомогти своїм побратимам на передовій. Військовий з Луцька Руслан Кашаюк написав більше десятка картин, поки лежав у госпіталі. Чоловік став на захист України ще в чотирнадцятому, а в двадцять другому знову повернувся в окопи, попри проблеми зі здоров'ям. Чому пішов на війну, що каже про втрату побратимів і чому малює, дивіться далі.
Мистецтво те, що неодноразово рятувало лучанина Руслана Кашаюка, добровольця, учасника бойових дій та військового капелана. Чоловік ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов боронити країну від російського загарбника й тоді на Луганщині отримав серйозну контузію. Не долікувавшись, він знову поїхав на передову, але звідти повернувся вже із сильними головними болями, а через деякий час взагалі втратив можливість говорити. Жив із цією бідою вісім місяців. Допомогла відновити мовлення реабілітація, зокрема творчістю. Чоловік почав писати картини і навіть ікони.
Моя потреба лінь забрати і прикласти свої руки. А це все дар. Я ніколи не малював, і це я вже роблю вісім-дев'ять років.
Пензлі і фарба й нині заспокоюють душу Руслана, а ще допомагають виплескувати свої емоції, бо за час боротьби і в чотирнадцятому, і двадцять другому їх назбиралося багато. Ці картини чоловік написав за два місяці, поки лежав у госпіталі.
Я як вже взявся, то я вже роблю, ну, мені не важно день, ніч. Деколи мені безсонниця мені допомагає.
Та нині малювати важче, бо погіршився зір, та й інші травми війни забирають сили. Попри важкі поранення, чоловік із початком повномасштабного вторгнення без роздумів пішов захищати Україну від ворога. Каже, його тягнуло до своїх.
По-простому мене рвало, ну, вже все, нерви здавали, я, мої, ну, побратими всі такі самі, як я, з пораненнями, так, так, так само пішли, і мене тягнуло до них, мені важко було, ну, питатися, живий, не живий, де ви там.
Зараз у Руслана не вистачає здоров'я, аби наповну боротися із ворогом на фронті, тож він допомагає робити це своїм побратимам як може. Написані у госпіталі картини віддає за донат для Зе Се У.
Мені би хотілося допомогти всім, всьому Зе Се У, але ну, це, це реалії неможливо.
Саме зараз збирає гроші для бойових побратимів із сто одинадцятої бригади Луганської Те Ер О. Їм необхідні тепловізор і приціл нічного бачення. Точної вартості, каже, у картин немає, бо їх ніколи не продавав. Завжди дарував або віддавав на благодійні аукціони. Ця добірка, ділиться Руслан, не про нього, а про війну, людей та їхні переживання. Тут зображені поруйновані Буча й Бородянка. У планах створити серію полотен про сплюндровані росіянами українські міста й села. Ось ця робота для нього уособлює рідний Айдар, на цій український гетьман Сагайдачний.
Ну, а це Україна, яка летить до, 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 до світла, все одно вона в полум'ї горить, але е, блакить і святість все одно, і тут якби червоний, все одно боротьба.
Частина картин Руслана із сакральним змістом. Чоловік переконаний, без віри та Божої помочі нам не вижити, не впоратися у цій війні.
З Богом ми все переможемо, бо І пацани не, не, не дадуть збрехати, вони самі не знають в якийсь певний момент, як вони залишилися е, живі, бо то нереально було. Ну, і я це так само пережив.
А найважче, каже військовий, втрачати побратимів не лише на фронті, а й в тилу.
Важко втрачати тут хлопців, яких просто тут війна забирає. І в багатьох немає розуміння, як це. Для мене це такі самі бойові втрати, якщо людина наклала на себе руки, це такі самі бойові втрати.
Руслан каже, не жалкує, що на його життя припали такі події й такі випробування. Головне – знайти своє місце у цій великій спільній справі, продовжувати боротьбу і ніколи не забувати про ціну сьогоднішнього спокійного життя в тилу.
Мені хочеться, щоб це залишилося в історії, щоб люди бачили. І, і тому та виставка тут так само, що учні проходять, хоч не хоч, кожен день вони бачать.
Картини Руслана Кашаюка ще декілька днів перебуватимуть у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Згодом їх перевезуть. Придбавши котрусь із них, ви можете допомогти нашим захисникам із сто одинадцятої бригади Луганської тероборони. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Далі до дорожньо-транспортних пригод. Легковик на смерть переїхав чоловіка. Аварія трапилася на автодорозі в селі Доросині. «Фольксваген» наїхав на шістдесятитрирічного пішохода, який був на проїжджій частині. Від удару волинянин загинув на місці. Машину сорокап'ятирічного жителя Луцького району поліцейські забрали на арешт майданчик. Нині слідчі з'ясовують обставини аварії. Не встигли прибрати місце однієї аварії, як сталася нова. На Дубнівській у Луцьку чергова Д Т П. Трапилася вона поруч місця, де лише вчора добряче зіткнулися дві вантажівки. КамАЗ, нагадаю, від удару відкинуло просто на подвір'я людей. Сьогодні ж не поділили дорогу на Дубнівські легковики «Рено» та «Мерседес». Ось що розказав нашій знімальній групі водій «Рено».
Я їхав звідси і сюди розвертатися.
Ага.
Чоловік мчав ззаді.
То він вас просто не побачив?
Ну, може, він пізно зреагував, може, зашвидко їхав. Ну, зараз будемо розбиратися.
Угу.
Добре, що всі цілі, все добре. А це тут таке.
Що з'ясує поліція про обставини Д Т П, розкажемо у вечірньому випуску новин. Ще одна автопригода трапилася вночі. П'яний двадцятивосьмирічний киянин за кермом легковика «Honda Accord» злетів у кювет. У машині, до слова, були пасажири. Трапилося це біля Луцька на вулиці Об'їзній у селі Рованці. Водій та двоє пасажирів легковика травмувалися, але в лікарню їхати відмовились. Машину забрали на арешт майданчик.
У будинку живцем згоріла бабуся. Смертельна пожежа трапилася вчора ввечері в селі Датень на Ковельщині. Загорівся житловий будинок. Вогнеборці, які гасили вогонь в будинку, знайшли тіло пенсіонерки. Жінці було сімдесят шість років. Що стало причиною пожежі, поки невідомо. А от у селі Космівка Володимирського району до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Там також горів житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. І до інших тем. Волинський священник Віктор Мартиненко, який представляє Православну церкву України, їздив миритися до скандального Павла Лебедя, митрополита Української православної церкви Московського патріархату, відомого також як Паша Мерседес. Деталями поїздки поділився у соціальній мережі і цим накликав на себе шквал гнівних емоцій. Навіщо волинянину було з'ясовувати стосунки з одіозним представником церкви ворожої для України? Дивіться у сюжеті.
Волинський священник П Ц У відвідав скандального Пашу Мерседеса, який під слідством. Митрополит У П Ц М П Павло нині під домашнім арештом. Його обвинувачують у запереченні збройної агресії Росії і розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Тож візит до нього священника з Нововолинська Віктора Мартиненка, який поділився деталями і фото у соцмережі, викликав у багатьох людей велике обурення. Вони стали питати Мартиненка, чи буде він згодом фотографуватися із російськими солдатами, та писали, що таким учинком він відбілює одіозну особу. Між тим, сам Віктор Мартиненко дуже здивований такою реакцією.
Для мене стало шоком отака реакція багатьох людей. Багато нормально це сприйняли, а, а деякі так досить дивно. Я до нього ходив, і я, це стосувалося нашої особистої, особистого конфлікту двох особистих, який був на загалі. Я не про те, що він там за Росію, чи що, чи якісь політичні, чи, чи в контексті цієї війни. Я ж я це наголосив.
Особистий конфлікт, про який згадує священник, стався дві тисячі чотирнадцятого року під час Майдану.
Тоді в чотирнадцятому році, коли публічна з ним дискусія в час Майдану, він порівняв е, Януковича з Христом, там десь я написав допис, тоді теж в соцмережах. Воно так було для друзів, але за одну ніч воно так, знаєте, пішло в резонанс, що там було там з десятки тисяч репостів.
У своєму дописі дві тисячі чотирнадцятого року, який цитували ЗМІ, Віктор Мартиненко порадив одіозному представнику Московської церкви не говорити від імені усієї церкви, а від себе особисто на камери поцілувати тих, з ким має спільні фінансові інтереси, у нижче спиння. Тоді ж медіа писали, що Павло Лебідь зателефонував до Мартиненка, погрожував йому, а потім і прокляв. Тепер вони помирилися.
Поговорили, взаємно обійнялися, одне одного пробачили, помирилися, та й, та й все. А що з цього роблять? Папа Римський Іоанн Павло Другий зустрівся з тим терористом, який замахувався на нього і мало його не вбив.
І я не то, що рівняюся, як я наслідую, я показую це священникам, що альо, про що ви говорите, що не можна. Я ніякої оцінки не даю йому. І, слава Богу, ми живемо в державі, коли провину, вино, винуватість людини, в якій визначають не коментатори в Фейсбуці, не е, збори активістів, не е, народне віче, а суд.
Волинський священник, який перейшов у П Ц У, відколи Україна отримала Томос, зауважив, що знайомий з Павлом Лебедем понад тридцять років і що саме той свого часу вперше завів його у вівтар. Про зустріч з Пашею Мерседесом ані трохи не жалкує. І після резонансу в громаді повторює, хоч у них є і будуть розбіжності в поглядах, все ж, каже він, ми всі християни. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І ще про емоційні і неоднозначні фото, щоправда, цього разу не справжні. Луцький бренд одягу похвалився, що віртуально одягнув Тараса Шевченка і Лесю Українку. Показали зімітовані фото, на яких пам'ятники знаменитим українцям, що у Луцьку, тепер у теплому вбранні. Тарас Шевченко нині у світлому бомбері, а Леся Українка в червоній куртці. Частина людей сприймає такий віртуальний одяг з усмішкою, а частина ідею критикує, мовляв, зазіхнули на святе. Що ж, кожен має право на власну думку, як і на можливість вчасно отримувати оперативні, актуальні і, головне, чесні новини. Робити це рекомендую на дванадцятому каналі. Ну а якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків, або ж маєте бажання іще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться, якщо не підписались, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими отримувати новини про найважливіше. Усім нам зичу обґрунтованих підстав для оптимізму. Побачимось.